Дуже складна робота в президента. Куди не поглянь, усюди крадуть, а покарати нема кого. Усі свої. Рядовий Арестович, ваша спеціальність. Розвідник. В сенсі. Ну я це, випивку шукав халявну. А що, товаришу майоре, давайте за фахом його при штабі залишимо. Автотурист звертається до мешканця Карпат. Не підскажете, де можна дістати запчастини до автомобіля? Там за селом буде крутий поворот над прірвою. Запчастини лежать в долині. Зустрілися американець, українець та грузин. Розмова зайшла про жінок. Американець каже: у мене було жінок стільки, скільки листя на цьому дереві. Українець: а в мене скільки риб у цьому озері. Грузин: крупа манка, знаєш? Сім мішків. Розкішна дівчина стояла на палубі океанського лайнеру в очікуванні прекрасних відчуттів від круїзу. Вітер був такої сили, що дівчині прийшлося тримати свого капелюха двома руками. Один матрос, побачивши цю картину, підійшов до дівчини ззаду, наслинив палець і, піднявши його вгору, тихо промовив: «Вибачте, пані, я не хочу бути нав'язливим, але чи знаєте ви, що ваше плаття піднімається від поривів сильного вітру?»
Так, я знаю,
сказала пані.
Але мені потрібні обидві руки, щоб утримувати цей капелюшок.
Але, пані, ви не носите нижньої білизни, і ваші інтимні частини тіла піддаються загальному огляду. Дівчина подивилась вниз, потім знову на матроса і відповіла:
Пане, тому що ви бачите там вже двадцять п'ять років, а цей капелюшок я тільки вчора купила.